Для кохання в нас часу мало, для мовчання у нас віки. Все минає, але не Бог і не любов. Лише сильним дано право на безсмертя. Над всіх старшин найстарша правда. Життя справді складне, і єдиний у нього підручник — досвід. Коли поміж хлібом і свободою народ обирає хліб, він зрештою втрачає все, в тому числі і хліб. В своїй хаті своя і правда, і сила, і воля. У житті доводиться обирати або